У всесвіті Star Wars є раса, яку краще не злити. Вукі. Високі, волохаті й дуже сильні. У всіх сенсах. Родом вони з планети Кашиїк. Вукі можуть вирвати двері з петель так само легко, як ти відкриваєш пачку чіпсів. Живуть довго, мислять швидко, а говорять так, що навіть перекладачі інколи роблять вигляд, ніби нічого не чують. Найвідоміший представник раси – Чубака, пілот, механік і ходяча моральна підтримка Хана Соло. Його рик став частиною поп-культури. Якби вуки брали гонорар за звук, Чуї вже давно купив собі зірку смерті. В бою вуки традиційно використовували довгі клинки та боукасери, бластери, схожі на арбалети, які стріляють енергетичними зарядами і звучать так, ніби світловий меч посварився з дробовиком. У війнах клонів вуки билися разом з джедаями, а під час імперії стали однією з найбільш поневолених рас. Але вуки не зламаєш. Максимум вони зламають тебе. Вуки – це сила, відвага і серце розміром з гіпердрайв. Без них Star Wars була б значно менш теплою, у прямому сенсі. Висновок одеського кіномана: інколи здається, що галактика пережила всі війни лише завдяки чесності і волосяній дипломатії Вукі.